Про ситуацію на надзвичайно складному вугледарському напрямку будемо говорити далі. Там нашу країну, зокрема, боронить 148-ма окрема артилерійська Житомирська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. І її можна підтримувати системно, ставши другом ДШВ. Друзі, ДШВ – це всеукраїнська платформа, на якій ви можете оформити регулярний щомісячний донат або конкретній бригаді десантно-штурмових військ, або щомісячно робити пожертви на загальні потреби ДШВ. У нас на екрані вже з'явився QR-код, перейшовши за яким ви можете стати другом або подругою саме 148-ї бригади. Також бачите адресу сайту, можна теж його ввести в своєму пошуковику в інтернеті і там оформити цю підписку. До нас зараз приєднується офіцер 148-ї окремої бригади, артилерійської бригади Дмитро із позивним «Динамо». Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Напередодні аналітики із компанії Deep State повідомляли про те, що ситуація навколо Вугледара критична, продовжує ускладнюватися, і російські війська, ймовірно, захопили східну частину міста. Що ви можете нам розповісти про обстановку довкола Вугледара і в самому місті?
На Вугледарському напрямку і в цьому місці росіяни активно використовують тактику комбінованих штурмів. Водночас під час кожного такого штурму вони втрачають десятки особового складу, втрачають танки, броньовану військову техніку. Тому сказати, що це їм достається легкою ціною, я не можу. Водночас дуже активно працює їхня артилерія, дуже активно працює їхня авіація, завдає ударів як по передових позиціях Сил оборони, так і по тилових зонах. Також активно використовує FPV-дрони, оскільки вони мають дешеву ціну і є розходним матеріалом. Тому ситуація дійсно складна.
Ну, Вугледар був такою фортецею Збройних сил України більше 2 років, однак протягом буквально останнього місяця росіянам вдалося там розвинути успіхи. Вочевидь, вони намагаються досягнути оточення міста. За вашу інформацію, на вашу думку, завдяки чому їм це вдалося?
Ну, Вугледар розташований на височині і має дійсно важливе значення при обороні наших позицій. За десь 20 кілометрів від населеного пункту Вугледар на схід знаходяться залізничні сполучення у росіян, які вони поки не можуть використовувати. Однак, якщо їм вдасться взяти під контроль населений пункт Вугледар, то їхні логістичні спроможності в окупованій частині Донецької області будуть збільшені. Однак, поки Вугледар залишається під контролем Збройних сил України, ну, наша артилерія та всі підрозділи працюють на те, щоб це росіянам не вдалося зробити.
Яка зараз у вас ситуація із забезпеченнями, з боєприпасами? Нестача артилерійських снарядів – це те, з чим Україна стикається увесь час від початку повномасштабного вторгнення? Чи щось змінилося зараз?
Ну, знову ж таки, такий інтенсив роботи зараз, що ну, не буває такого, що чогось вистачає. Завжди хочеться більше, завжди хочеться краще, в тому числі і боєприпасів, в тому числі і забезпечення техніці, забезпечення в засобах РЕБ, в дронах як розвідного типу, так і FPV. Тому все потрібно, все використовується, тому що дуже-дуже велика динаміка зараз.
Та, ну зрозуміло, що це потрібно в безлімітній кількості, але ми пам'ятаємо початок весни, березень, квітень, коли не було ще нового пакету американської допомоги, наскільки тоді була критична ситуація із, зокрема, боєприпасами. Хочеться зрозуміти, наскільки... Я розумію, що ви не можете говорити цифр або конкретну якусь інформацію надавати, але просто наскільки зараз ця ситуація змінилася?
Ну, якщо сили оборони продовжують стояти, скажімо так, насмерть і стійко, то значить щось та є. Було б більше, значить було б краще. Я можу сказати таким чином. Хочу також звернутися до всіх українців, щоб всі згадали лютий березень 22-го року, коли всі були дійсно єдні. Ця єдність відчувалася і в Збройних силах, і в суспільстві, і серед тих українців, які перебували за кордоном, то я хочу, щоб всі згадали ті часи, тому що втома є втома, але руки не можна складати, треба боротися, якщо ми хочемо нашим нащадкам залишити таку державу, як Україна.
Ну, зокрема, свою солідарність можна проявити, ставши другом десантно-штурмових військ. Всеукраїнська платформа відкрита до кожного і кожної, хто хоче регулярним донатом підтримувати десантно-штурмові війська. Які ви сподівання на цей проєкт покладаєте?
Ну, окрім того, що туди, ну, до друзів ДШВ записуються медійні особи, туди можна записатися будь-яка людина, яка не байдужа до того, що відбувається в країні, яка дійсно хоче перемоги над росіянами.
Так.
Тому там кожна людина може допомогти тим, чим може і чим хоче. Треба заходити на платформу друзів ДШВ, обирати 148-му окрему артилерійську Житомирську бригаду і робити донат. А ця допомога піде, повірте, вона піде на засоби РЕБ, на дрони, генератори, закупівлю автівок, ремонт техніки. Все для того, щоб перемога відбулася якнайшвидше.
Чи є хтось, кого ви б хотіли побачити ви особисто серед друзів ДШВ?
Я вже казав минулого разу, там позивний «Динамо» ви бачили, да.
Все, я зрозуміла. Ви, мабуть, з моїм колегою, з Вадимом Карп'яком говорили та динамівців.
«Динамо» трошки більше.
Добре, я зрозуміла. Пане Дмитре, дякую вам величезне за те, що бороните нашу країну і за те, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру. Це був Дмитро із позивним «Динамо», офіцер 148-ї окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, яка нашу країну нині боронить на Вугледарському напрямку. Наскільки це тяжкий напрямок, я думаю, ви з новин за останні дні вже чули неодноразово.